Шановні друзі, сьогодні в нас велика подія на нашій Шевченківській землі. Ми отримуємо таку чудову, чудову машину для територіального центру. Мені, як голові ветеранської організації нашого Шевченківського краю, хочеться подякувати от всієї душі, уклінно за таку прекрасну допомогу нашим ветеранам, нашій, нашій громаді. Вручаю цей з хліборобського нашого краю Шевченківський наш каравай. Довго, довго вам життя і всього найкращого. Прошу вам.
Дякуємо. Хочемо подякувати фундації The Supreme Master Ching Hai International Association. Це міжнародна організація, тридцять країн світу входить. Вони щодня моляться за Україну, допомагають всебічно і продуктові набори, і будь-яка допомога в соціальному секторі. Все ми до них звертаємося, вони відгукуються, постійно допомагають.
Молодці.
Тому урочисто хочемо вам вручити, так, директору.
Дякуємо. Дякуємо. Це директору.
Да, так що нашим друзям передамо такий коровай. We want to express huge gratitude for our international partners, the Supreme Master Ching Hai International Association, for support Ukraine, Ukraine, and especially Kharkiv region. You helped us to buy this beautiful one for their community. Uh, this car will be used for transport, transportation and evacuating socially vulnerable sections of the population of Kharkiv region, and also for transporting disabled people. Thank you so much. This present is for you.
У нас дуже багато сіл, які знаходяться на великій відстані. І нам туди дуже тяжко добиратися, так як соціальні робітники в нас ходять пішком і нічим доставляти туди продукти, такі як волонтери нам привозять продуктові набори, і вони саме їх доставляють. Але ж тепер, якщо буде в нас автомобіль, ми будемо більше допомагати нашим соціальним робітникам і полегшимо їхній труд. Дякуємо.